Привіт! Вітаю тебе на уроці інформатика. Сьогодні ти дізнаєшся, що таке комп'ютерна презентація та для чого вона призначена, а також познайомишся з редактором презентацій Microsoft PowerPoint. Але перед тим, як ми почнемо, трошки пограємо. Нам потрібно знайти зайве слово серед тих, що на екрані. Перше. Клавіатура, принтер, миша. Назви зайве слово серед цих слів. Зайве слово принтер. Принтер – це пристрій виведення інформації, а клавіатура та миша – основні пристрої комп'ютера та пристрої введення інформації. Далі веб-сторінка, гіперпосилання, блокнот. Знайди зайве слово. Зайве слово блокнот. Блокнот – це текстовий редактор, а веб-сторінка та гіперпосилання стосуються теми інтернет. Наступні слова: презентація, слайд, інтернет. Знайди зайве слово. Зайве слово інтернет. Інтернет – це всесвітня глобальна мережа, а презентація і слайд – це те, про що ми сьогодні будемо з тобою говорити. Наступне. Mozilla, Opera, Microsoft Word. Знайди зайве слово. Зайве слово Microsoft Word. Чому? Тому що Microsoft Word – це текстовий редактор, а Mozilla та Opera – це браузери. Молодець! Отже, тепер ми можемо вирішити у наступну подорож країною інформатики. Що ж таке презентація? Тобі, напевно, доводилося чути слово «презентація». Наприклад, презентація книжки, презентація музичного альбому і так далі. Презентаціями зазвичай називають виступи, під час яких подаються результати роботи, певні відомості та ідеї. Під час проведення презентацій часто використовують демонстраційні матеріали, такі як плакати, малюнки, фотографії, а також звук, відео, різноманітні діаграми і так далі. Що ж таке комп'ютерна презентація? У наш час матеріали презентацій, як правило, створюють і демонструють за допомогою комп'ютера. Для проведення комп'ютерних презентацій використовують комп'ютер, мультимедійний проектор, екран або інтерактивну дошку.
Комп'ютерну презентацію можна подати у вигляді короткого відеофільму. Але найчастіше створюють презентації, які складаються з окремих кадрів. Називаються вони слайди. Під час демонстрації кожен слайд затримується на екрані протягом певного часу. Такі презентації називають слайдовими. Наприклад, таку презентацію, як ти бачиш на екрані, вона є слайдова. Для створення комп'ютерних презентацій існують спеціальні програми – редактори презентацій. Для чого взагалі призначені презентації? Комп'ютерні презентації використовують у різних галузях людської діяльності. Наприклад, презентаціями супроводжують доповіді на різні теми, рекламу нових товарів, подання результатів наукових досліджень. Комп'ютерні презентації також застосовують у навчанні, у школі під час вивчення нового матеріалу, виступу з повідомленням за певною темою та захисту навчальних проєктів. Наприклад, зараз для вивчення нової теми про презентації ми також використовуємо презентацію. Багато навчальних презентацій можна знайти в мережі інтернет. За допомогою цих презентацій ти можеш поглибити свої знання з різних предметів. Розглянь слайди різних презентацій, поміркуй, яке ж призначення цих презентацій під номером 1 та під номером 2. Під номером 1 ми бачимо презентацію «Основні складові комп'ютера». Як ти гадаєш, де можна застосувати цю презентацію? Так, молодець, цю презентацію можна застосувати на уроці інформатики. А подивись на другу презентацію. Як ти гадаєш, де можна застосувати Інтертехно магазин електроніки? Де можна застосувати цю презентацію? Так, цю презентацію можна застосувати як рекламу якогось магазину, так, наприклад, магазину електроніки. Молодець! Рухаємося далі. Подивись, будь ласка, на слайди, які належать різним презентаціям. Під номером 1, з чого складається комп'ютер, під номером 2 будуємо трикутник, під номером 3 людина та її здоров'я, під номером 4 шкільне приладдя. З'ясуємо з тобою, для вивчення яких навчальних предметів були створені ці презентації. Як ти гадаєш, для якого предмету була створена перша презентація?
Так, перша презентація була створена для уроку інформатики. Подивись на другу презентацію. Для чого була створена ця «Будуємо трикутник»? Для вивчення якого предмету? Так, для вивчення предмету математики. Подивись на третю презентацію. Який предмет можна вивчити за допомогою цієї презентації? Так, ця презентація присвячена фізичній культурі. Молодець. І остання презентація, четверта. На якому предметі можна застосувати цю презентацію? Так, на уроці англійської мови. Молодець. Наведи приклад презентації, яку можна створити до уроку української мови. Поміркуєш і можеш відповісти мені у будь-якому месенджері. Перед тим, як рухатися далі, тобі необхідно трошки відпочити. Повторюй за рухливими та веселими огірочками. Ну що, готовий рухатись далі? Подивись на екран. Що це за значок? Це значок редактора презентацій. Якраз з ним ми сьогодні з тобою познайомимось.
Комп'ютерні презентації створюють за допомогою спеціальних програм, які називають редакторами презентацій. Ми познайомимося з одним із них – редактором презентацій Microsoft PowerPoint. Щоб запустити програму на виконання Microsoft PowerPoint, тобі потрібно перше знайти кнопку «Пуск» на екрані твого монітора. Далі натискаємо «Усі програми» під номером 2. Шукаємо серед всіх програм Microsoft Office папку під номером 3. І серед всіх програм Microsoft Office ми шукаємо Microsoft PowerPoint під номером 4. Також існує інший спосіб запуску цієї програми. Якщо у тебе на робочому столі є значок програми PowerPoint, то тобі для запуску програми можна навести вказівник на значок і двічі клацнути ліву кнопку миші. Для відкриття готової презентації потрібно також двічі клацнути на значок файлу з презентацією на робочому столі комп'ютера. Зверни увагу, презентації, які створені за допомогою програми Microsoft PowerPoint, зберігаються у файлі з розширенням PPT або PPTX. Після запуску програми Microsoft PowerPoint на екрані монітора з'являється вікно цієї програми. Розглянь малюнок. Ми бачимо рядок заголовку, де зображена назва нашої презентації та назва програми, в якій створено цю презентацію. Далі це стрічка з вкладками, де ми можемо змінювати зовнішній вигляд нашого слайду. Далі ми можемо побачити ескіз слайда, зменшене зображення слайда, титульний слайд та область відтворення всіх ескізів, слайдів презентації. Ця вкладка використовується для швидкого переходу до потрібного слайда, зміни порядку розташування слайдів і так далі. У робочій області, там де титульний слайд, відображається поточний слайд, з яким ми працюємо. Кожна презентація має титульний слайд, на якому вказується назва презентації та дані про її автора. Розглянь титульний слайд, де знаходиться назва нашого слайду та де знаходиться автор.
Кожен наступний слайд презентації має слайд, заголовок, текст, ілюстрація до тексту. В меню ми можемо змінювати макет слайду, надавати йому необхідний вигляд, який нам подобається. Алгоритм збереження створеної презентації. Якщо тобі потрібно зберегти презентацію, яку ти створив, тобі перше потрібно вибрати кнопку дискета, яка міститься в лівій частині вікна PowerPoint. Друге. Введи назву презентації та вибери кнопку «Зберегти». Також не забудь вибрати папку, куди ти будеш зберігати свою вже створену презентацію. Отже, натискаємо дискету, вибираємо папку, вводимо назву і натискаємо «Зберегти». Ми розглянули вікно програми у звичайному режимі. Як же запустити програму на перегляд? Для демонстрації готової презентації використовують режим показу слайдів. У цьому режимі кожний слайд розгорнутий на весь екран. Отже, як запустити презентацію на перегляд? Нам потрібно знайти вкладку Slideshow і натиснути з початку або з поточного слайду, на якому ти зупинився. Під час показу презентації перейти до наступного слайду можна, перше, натиснувши клавішу Enter, пробіл або клавіші керування курсором. Також можна, клацнувши лівою клавішею миші по слайду презентації. Цікавинки. 1987 рік – це рік народження найпопулярнішого редактора презентацій Microsoft PowerPoint. Існують інші редактори презентацій – Keynote, Prezi, Adobe Flash. Отже, наш урок підходить трошки до кінця, але перед тим, як ми з тобою закінчимо працювати, ми пригадаємо призначення клавіш клавіатури. Тобі потрібно з'єднати зображення клавіш із їхніми призначеннями. Отже, перше – введення однієї, тільки однієї великої літери. Яка клавіша нам знадобиться для цього? Delete, Shift, клавіші керування курсором, Enter чи Caps Lock. Тобі знадобиться клавіша Shift. Затискаємо її, не відпускаючи, натискаємо потрібну літеру, і ось у тебе одна велика літера. Наступне – завершення введення. Яка клавіша тобі серед цих наведених допоможе?
Щоб завершити введення тексту, тобі знадобиться клавіша Enter. Наступне, щоб видалити один символ, що тобі потрібно зробити, яку клавішу натиснути? Тобі знадобиться клавіша Delete. Наступне введення усіх великих літер. Яка клавіша тобі знадобиться? Щоб ввести великі літери, тобто все слово з великих літер, тобі знадобиться клавіша Caps Lock. Натиснув, ввів слово або речення, яке тобі потрібно, знову натиснув і вимкнув Caps Lock, тобто вимкнув введення великих літер. І останнє – переміщення курсора, які знадобляться тобі клавіші. Щоб перемістити курсор, тобі знадобляться клавіші переміщення курсора, тобто стрілочки вверх, вгору, вниз, вліво, вправо. Молодець! Що тобі потрібно зробити самостійно? Знайди значення виразів та розшифруй закодовані слова. Відповідь можеш мені відправляти в месенджері. Розплутай нитки та допоможи смайлику відгадати слово. Наступне, що тобі потрібно зробити, це закріпити знання, які ти здобув сьогодні на уроці. Самостійно тобі потрібно знайти та запустити програму Microsoft PowerPoint, розглянь вікно програми, подивись, який титульний слайд має ця програма, та запусти презентацію на перегляд в режимі показу слайдів. Переглянь презентацію і прочитай повідомлення, яке з'явиться після перегляду презентації. Запам'ятай, для завершення перегляду презентації можна скористатися командою контекстного меню, завершити показ слайдів або натиснути клавішу Escape. Заверши роботу з програмою Microsoft PowerPoint. На цьому все. Дякую тобі за увагу. До зустрічі!